Майже рік я працюю в геологічній фірмі в Чехії та не жалкую ні дня про свій вибір. Один раз в триместр мій роботодавець влаштовує для своїх працівників робочі відрядження. На цей раз ми з колегами поїхали до штольні. Спускались ми по мокрим та брудним драбинам. Це було екстремально, на глибину двадцяти семи метрів. Знайомий екскурсовод нас провів всіми екскурсійними та забороненими для інших маршрутами. Штольня названа на честь святого Єроніма. Розробка родовища почалася ще в шістнадцятому столітті, близько тисяча п'ятсот сорокового року, коли в регіоні активно шукали і добували олово. В сімнадцятому столітті видобуток поступово занепав. На сьогодні Důl Jeroným є технічною пам'яткою і музейним об'єктом, відкритим для відвідувачів. Усередині можна побачити старовинні виробки, ручні інструменти, залишки дерев'яних кріплень і водовідні штреки. Частина маршруту проходить у природних гранітних і каситеритових породах, де добували олов'яну руду. Для відвідувачів обов'язкове екіпірування, каска, гумові чоботи, жилет або комбінезон та фонарик, який витримує понад дві-три години. Температура тут плюс сім градусів, тому треба тепло вдягатися та розраховувати на те, що ви будете грязні, як поросята, тому що в деяких місцях потрібно було протискуватись між двох скель. Мені дуже сподобалась екскурсія та відношення роботодавця до своїх працівників. Це зміцнює довіру, впливає на розширення кругоогляду та скріплює відносини між колегами. Якщо хочете побачити ще подібні відео, обов'язково підтримайте мене вподобайкою або в коментарях.